Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і продовжимо. Боже, будь ласка, наповни наші серця Духом Твоїм Святим. Дай нам силу, енергію для того, щоб ми могли дізнатися щось нове про самих себе, що блокує нас від свідомого контакту з Тобою, Боже. Забери усі ці блоки і дай нам благодать відчувати Твою присутність в нашому житті. Амінь. І так, друзі, що ми будемо робити далі? В інвентаризації по страхам є різні варіанти написання цієї інвентаризації. З тих інструментів і досвіду, що мені передали, по суті, в книзі є згадка про дві колонки. А далі будуть спостереження і молитви. Перша колонка, ми беремо, чого ми боїмось, це з інвентаризації по злобі, і додаємо якісь страхи, які не війшли. І друга колонка – це ми питаємо, чого ми боїмось. Да? Ось. Далі ось ми з вами, у нас є, бачите, тут місце, де? Ось тут на правій сторінці. Це у нас буде місце для спостережень і молитви. Спочатку спостереження. Да? Цього немає в книзі «Анонімні алкоголіки». Це є певний досвід, який мені передали. Тобто у мене є друга колонка, і мені треба написати корневі страхи у третю колонку. Тобто, що таке корневі страхи? Ось у мене в другій колонці виявиться, що Бог злий, Бог буде мене любити тільки якщо я буду ідеальним. Страх. Страх. Тобто моя задача зараз, Боже, керуй. Страх, що Бог не такий, як у моїй концепції цієї другого кроку. Тобто корневий страх з приводу всього, що Бог не такий, як у моїй концепції другого кроку. Далі, страх втратити можливість, страх, що цей світ обмежений в ресурсах. Тобто в ньому обмеження є по грошам, енергії, часу і так далі. Далі, страх робити помилки. Мене не будуть любити, якщо я не буду ідеальним, мене накажуть за помилки, будуть критикувати. Страх. Страх, що такого, як я, неможливо полюбити. Неможливо любити. Да? Тобто, дивіться, ну я то знаю про себе. Да? І ось, що щоб мене полюбили, мені треба бути іншим, якимось іншим. Але точно не таким, яким я є. Це такий глибокий страх. Далі. Страх відкритися перед членами АА з Росії. Мені буде боляче, мене не зрозуміють. Страх бути вразливим. Бути вразливим. Тобто страх бути вразливим. Тобто вразливим я маю на увазі це показувати свою слабкість. Свою слабкість, свої больові точки. Страх майбутнього. Страх майбутнього. Страх, що в майбутньому В майбутньому завжди буде гірше, буде гірше, ніж зараз. Це цікавий страх. Це точно мені від мами моєї перейшов <laughs> у спадок, тому що моя мама постійно оцю тему, що от раніше було вообще так гарно, а зараз погано, а потім буде ще гірше. Ось. Але мій досвід показує, що моє життя постійно стає краще в анонімних алкоголіків, коли, ну, на духовному шляху. Далі, страх смерті, що я перестану існувати як особистість. Страх, що життя не має сенсу. Страх, що життя не має сенсу. Оце такий один з таких станів, страхів, коли в мене депресивні епізоди, що я не відчуваю, що життя ще має якийсь сенс. Страх за Маркуса. Вот это да. Страх, що Бог не захистить Маркуса. Страх потрапити на війну. У мене не буде вибору. Страх смерті, страх інвалідності, страх тортур. Ну, тут такий страх бути безпорадним, бути безпорадним, маленьким. Тобто це такий у мене стан, він періодично з дитинства тягнеться, да, що ось я такий маленький, безпорадний, мене отут просто взяли, кудись відвезли, отут зробили, батьки сказали, що папа сказав, що я буду вчитися на цій спеціальності, ось це робити. Тобто страх, що в мене немає жодного вибору. Далі, страх не здати екзамен Б2.
Я розчаруюсь собі, розчаруюсь, мій план розсипеться. Страх, що я не зможу. Оце не вистачить, не зможу, у мене не вистачить сил. Сил. У мене не вистачить сил. Оце страх, який 9 із 10, мабуть, речей, коли він зупиняє мене щось зробити нове в житті, щось спробувати. Да? Типу, я заздалегідь можу бути впевнений, що я не зможу, що в мене не вистачить сил. Але досвід показує, що якщо я щось починаю, вкладаю регулярно енергію, ресурси, то зазвичай я якісь речі отримую результат. Може, не ідеальний, але якийсь там гарний результат. Тобто, дивіться, друзі, третя колонка в інвентаризації по страхам. По суті, от в цьому епізоді ми ще далі будемо використовувати цю третю колонку. Вона є продовженням другої колонки. Ми якби заглиблюємось ще на один поверх нижче. Тобто в першій колонці ми написали просто страхи, в другій, чого ми насправді боїмось, а в третій ми намагаємось в молитві, в медитації, в цьому процесі духовному, щоб у нас зсередини піднялись якісь інсайти. Тут. Ось тут важливі речі, що якщо у вас ступор, ви не знаєте, що писати, пропустіть, ідіть далі. Ви можете повернутися до цього. Да? Тобто це такий процес, який вимагає певного вже досвіду спілкування з Богом. І ви можете зараз зробити на тому рівні, якому ви можете. Ось. І, тобто ви заглиблюєтесь. І в цьому процесі ви можете отримати, знову ж таки, власний духовний досвід. Тобто, чим, мені здається, відрізняється цей процес чи від процесу просто відповіді на якісь питання, да, є такі способи якісь різновиди, типу, умовно, робити якісь там кроки, інтерпретацію кроків, де люди щось там багато пишуть. То в цьому процесі ми молимось.
Це взагалі процес написання. Тобто, дивіться, ось я тільки що писав, я писав, це був не як результат інтелектуального пошуку. Так, перший, другий, третій, і вийшло. Да? Тобто я молився і от разом з вами, да, в процесі паузи певні робив і ніби намагався почути, відчути інформацію, яка підіймається зсередини. Тобто, щоб це був не результат такий, типу, так, перше, оце плюс це равно це, або це помножити на це. Тобто це не процес такий інтелектуальний, це процес духовний. І не треба переживати, якщо щось ступор, щось немає відповіді. Ну, немає відповіді, ідіть далі. Ключове слово наступний. Потім можете повернутися. Да? Якщо немає відповіді, помедитувати зі спонсором або з іншою людиною, або на п'ятому кроці. Тобто не треба переживати. Тому на цьому давайте сьогодні зупинимось. Я прочитаю, я відповідаю за це і декларацію єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу.